Zip-doo-da-ba-dee-ya-ba-doo-bop. Ba-dee-ya-bo-ba-dee-bop. Za-ba-ba-doo-ba-ba-dee-yo-ba-bo. Zip-dee-da-zap-zap-doo-bop. Bop-bop, be-da-bop. Zip-ba-ba-dee-ba-ba-dee-da-ba-doo-bop. Play cat. There's a cool cat in town. Oh, believe me, no cat's cool as this kitty cat. Yeah. She won't wait for a new dog around. Who don't like some cats in town? A cool kid around. A cool cat in town. Oh, yeah, baby.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.
Вітаю слухачів Радіо Вежа. На сто сьомій хвилі еф ем розпочинаємо інформаційно-аналітичну програму «Все про податки». Перед мікрофоном її ведучий журналіст Михайло Маланюк. І для початку офіційна податкова хроніка. Державна податкова служба України запускає новий онлайн-сервіс для підприємців «Податковий асистент». На постійній основі через інтернет Де Пе Ес повідомлятиме платників про податкові ризики, що виявить моніторинг бізнес-діяльності. Листування буде індивідуальним і конфіденційним, при цьому податкова пропонуватиме підприємцям самостійно усунути недоліки до офіційного подання звітності. З точки зору фахівців Де Пе Ес, виправлення розбіжностей заздалегідь буде конструктивним, фактично платник отримує послуги податкового аудиту безкоштовно, відтак це сприятиме подальшому налагодженню партнерських стосунків, популярності електронних сервісів звітування, наголошує офіційний сайт Де Пе Ес України. Скористатися сервісом «Податковий асистент» зможуть лише ті платники, які надсилають звітність до органів Де Пе Ес в електронному режимі. З першого листопада платники податків Прикарпаття отримали можливість звернутися із пропозиціями і зауваженнями щодо податкового законодавства безпосередньо до голови Івано-Франківської Де Пе Ес Віктора Рахміля. З цією метою відкрито його особисту електронну скриньку. Як зазначив з цього приводу Віктор Рахміль, думка громадськості щодо змін податкового законодавства є важливою в контексті розробки програми лібералізації державної політики до дві тисячі чотирнадцятого року. Лише спільними зусиллями можна створити сприятливі умови ведення бізнесу і усунути недоліки в роботі податківців, наголосив глава обласної Де Пе Ес. Збиткове виробництво цукру виявилося прибутковим. Завищення суми збитків на одному з підприємств Івано-Франківська виявили міські податківці під час проведення планової виїзної перевірки.
Товариство з, відповідаль... з обмеженою відповідальністю, яке займається виробництвом цукру впродовж другого і четвертого кварталів дві тисячі одинадцятого року, безпідставно відносило на витрати придбаний для виробництва цукровий буряк за цінами вищими, ніж ринкові. Крім того, підприємство збувало готову продукцію пов'язаним особам за цінами нижчими фактичної собівартості. За матеріалами перевірки міські податківці не лише зменшили суму збитків більше як на шість мільйонів гривень, а й нарахували податок на прибуток в сумі понад триста дев'ять тисяч гривень. Фінансові порушення також спотворили дані у податковій звітності з П Д В. Відтак податківці зменшили підприємству залишок від'ємного значення П Д В до відшкодування з бюджету на суму понад чотири цілих шість десятих мільйона гривень і нарахували сто дев'яносто чотири цілих шість десятих тисяч гривень податку на додану вартість. Донараховані платежі підприємство у повному розмірі сплатило до бюджету. Далі програму «Все про податки» ми продовжуємо за участю начальника відділу прогнозування та аналізу Івано-Франківської міської державної податкової інспекції Світлани Перегінець. Добрий вечір, Світлана Дмитрівна.
Доброго вечора.
Давайте почнемо говорити про податкові надходження до бюджету, оскільки ми маємо вже десять місяців поточного року. І про це важливо говорити, оскільки адміністрування податків все-таки відбувалося от в режимі дії нового податкового кодексу.
Податковою інспекцією в місті Івано-Франківську контролюється надходження до зведеного, державного, місцевого та міського бюджетів. Зведений бюджет являє собою суму надходжень в розрізі податків до державного та до місцевого бюджету. Так, за десять місяців міськими податківцями забезпечено сплату до зведеного бюджету один мільйон сто тридцять сім мільйонів гривень податків та зборів, що на сто дев'яносто чотири мільйони більше, як торік. Таким чином можна констатувати, що кожну третю гривню, яка надходить до зведеного бюджету з Прикарпаття, забезпечують саме податківці міста Івано-Франківська, при тому, що в міській податковій працює тільки кожний п'ятий податківець із півтори тисячі податківців Івано-Франківської області. Зазначеним успіхам міські податківці передусім завдячують суб'єктам господарювання міста Івано-Франківська, які в більшості випадків забезпечують повне та своєчасне внесення податкових зобов'язань до бюджетів усіх рівнів. На сьогодні платники податків забезпечують добровільну сплату в розмірі більше як дев'яносто п'ять відсотків.
Якщо говорити от про економічні чинники на наповнення бюджету всіх рівнів, от тут які заходи вживали податківці Івано-Франківська для збільшення таких надходжень?
Світова фінансово-економічна криза зумовила цілу низку проблем у роботі податкових органів. Зокрема, податківцям доводиться зустрічатися з підвищенням ризиків втрат податкових надходжень, спричиненими такими факторами, як податкова заборгованість, збиткова діяльність підприємств та загальне зростання рівня тіньової економіки. Для виконання поставлених державою завдань з наповнення бюджетів усіх рівнів Роботу Державної податкової інспекції в цьому році було спрямовано на ефективне адміністрування податків та зборів, налагодження партнерських відносин з сумлінними платниками податків і в той же час посилення уваги до ризикових категорій платників податків, які ухиляються від оподаткування та мінімізують податкові зобов'язання.
Пані Світлано, оскільки ми говоримо про податкові платежі в рамках десяти місяців поточного року, от давайте нашим радіослухачам і телеглядачам пояснимо, які ж особливості наповнення державного бюджету.
В структурі надходжень до зведеного бюджету шістдесят три відсотки займають надходження до державного бюджету. За десять місяців поточного року за рахунок вдосконалення адміністрування платежів, стягнення податкового боргу, контрольно-перевірочної роботи, відпрацювання доведених резервів до державного бюджету інспекції вдалося мобілізувати сімсот дванадцять мільйонів гривень, що на сто п'ятдесят чотири мільйони більше, як торік. Це відбулось за рахунок основних бюджетоформуючих податків, таких як акцизний податок, податок на прибуток, податок на додану вартість. Акцизного податку за десять місяців поточного року мобілізовано двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень, що на двадцять вісім відсотків більше, як минулого року. Основними платниками цього податку є два івано-франківських підприємства, які в цьому році виробили один мільйон п'ятдесят вісім тисяч дал горілки та лікеро-горілчаних виробів. Податку на прибуток в поточному році мобілізовано сто п'ятдесят один мільйон гривень, що на п'ятдесят два відсотки більше, як торік. Найбільшу частку в структурі надходжень податку на прибуток займають платники-консолідовщики, які в цьому році внесли до бюджету більше як п'ятдесят відсотків всіх надходжень даного податку.
Ваш відділ аналітичний швидше за все аналізує роботу так званих збиткових підприємств. Є така категорія, так? Ці підприємства не сплачують податок на прибуток взагалі. От скажіть, будь ласка, яких заходів вживають податківці от, по відношенню до таких підприємств?
Основними заходами, які вживають податківці, це масова роз'яснювальна робота. Оскільки наявність збиткових підприємств впливає на надходження податку на прибуток, оскільки такі підприємства його взагалі не сплачують, бо в них відсутній об'єкт оподаткування, у них витрати перевищують доходи. Хоча всі чудово розуміють, що господарська діяльність відповідно до Господарського кодексу – це діяльність, яка, яка здійснюється з метою отримання прибутку. Не дивлячись на зазначене, в поточному році збитки задекларували шістдесят один суб'єкт господарювання на суму більше як сто мільйонів гривень. І тут шістнадцять підприємств торгівлі, шість суб'єктів, які здійснюють діяльність у сфері будівництва, що взагалі вважається нонсенсом.
Пані Світлано, як складається ситуація щодо надходження податку на додану вартість?
За десять місяців цього року івано-франківськими податківцями мобілізовано до державного бюджету двісті сімдесят мільйонів податку на додану вартість, що на дев'ятнадцять відсотків більше, як торік. При тому, що обсяг реалізації промислової продукції по місту, за даними органів статистики, знизився на сім відсотків. Важливим є підтримання балансу між надходженням та відшкодуванням податку на додану вартість. Так, з початку року відшкодовано суб'єктам господарювання міста Івано-Франківська чотириста сімдесят мільйонів податку на додану вартість, що втричі більше, як минулого року. Слід зазначити, що в цьому році почали відшкодовувати суб'єктам господарювання податок в автоматизованому режимі. Його в цьому році відшкодовано в сумі двадцять дев'ять мільйонів гривень. Багато критики звучало щодо реалізації податкової реформи, але, як бачимо, позитивні результати є, і вони цілком відповідають темпам росту обсягів виробництва та реалізації промислової продукції, розвитку економіки регіону.
Оскільки ми говоримо про податкові платежі і місцеву економіку в Івано-Франківську, от я би хотів, аби ви нашим слухачам пояснили, які податки є бюджетоформуючими, так, в Івано-Франківську.
Основними бюджетоформуючими податками до міського, до місцевого бюджету є податок на доходи фізичних осіб, плата за землю, єдиний податок. В цьому році таких податків мобілізовано в сумі чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень, що на одинадцять відсотків більше, як минулого року. Найбільшу питому вагу в структурі надходжень до місцевого бюджету займає податок на доходи фізичних осіб сімдесят шість відсотків. Його в цьому році мобілізовано триста двадцять один, триста двадцять один мільйон гривень, що на двадцять один мільйон більше, як минулого року. Попри те, що ряд суб'єктів, таких як е, банківської сфери, змінили місце обліку і перейшли на облік до інших податкових органів. Ряд суб'єктів господарювання закрилися, реорганізувалися. Це в основному стосується житлово-експлуатаційних організацій. Також ряд суб'єктів державної сфери скоротили чисельність працівників. Все це негативно вплинуло на надходження податку на доходи фізичних осіб. Міська казна від даної категорії платників за десять місяців поточного року не донарахувала біля сорока дев'яти мільйонів гривень даного податку.
Міська влада, в тому числі податківці, активно атакують так звану проблему, вірніше проблему так званих зарплат в конвертах. От скажіть, будь ласка, ця проблема, наскільки вона є теж для місцевого бюджету складною, так, якщо ми говоримо про надходження податку на доходи фізичних осіб, на П Д Ф О.
На особливому контролі податківців питання соціального захисту населення. Йдеться передусім про боротьбу з тіньовою зайнятістю, що з одного боку дає людям гарантію державної підтримки при настанні пенсійного віку, а з іншого супроводжується збільшенням надходжень до місцевого бюджету та, зокрема, податку на доходи фізичних осіб. У січні-жовтні дві тисячі дванадцятого року за рахунок контрольно-перевірочної роботи інспекція додала до кошика міського бюджету сто шістнадцять тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб.
З початку року міськими податківцями виявлено п'ятсот чотирнадцять найманих осіб, праця яких використовувалася роботодавцями без укладення трудових угод та без сплати даного податку. Робота податківців на легалізацію виплати заробітних плат і зайнятості населення та забезпечення повного погашення заборгованості по заробітній платі триває, і податківці сподіваються, що зарплати в конвертах врешті-решт зникнуть як явище.
Де Пе Ес України велику увагу приділяє роботі з великими платниками податків, адже вони забезпечують найбільше надходження до бюджету і, швидше за все, це теж десь домінує в роботі міської податкової інспекції по відношенню до підприємств Івано-Франківська.
Так, сімнадцятого вересня цього року наказом Державної податкової служби вісімсот тридцять сім затверджено реєстр великих платників податків на дві тисячі тринадцятий рік, до якого увійшло вісім суб'єктів господарювання міста Івано-Франківська. Після включення таких платників до реєстру великих платників податків та отримання повідомлення Центрального органу податкової служби про включення такого платника до даного реєстру, платник зобов'язаний стати на облік у спеціалізованому органі по роботі з великими платниками податків. Якщо він самостійно не стане на облік, то таке рішення має право прийняти Центральний орган податкової служби та у встановленому порядку повідомити платника та відповідно податкові органи за старим та новим місцем обліку. При цьому слід зазначити, що згідно податкового кодексу до категорії великих платників відносяться юридичні особи, у яких обсяг е, доходу від усіх видів діяльності за попередні послідовні чотири квартали перевищує п'ятсот мільйонів гривень, е, або які сплатили до державного бюджету більше дванадцяти мільйонів гривень за той самий період. Е, при цьому хочу зазначити, що цього року е, до податкового кодексу внесено зміни, відповідно до яких великі платники податків зобов'язані сплачувати податки за старим місцем обліку, а подавати звітність та виконувати інші вимоги податкового кодексу за новим місцем обліку. Хочу звернути увагу на те, що відповідно до статті сорок дев'ятої Податкового кодексу великі, а також середні платники зобов'язані подавати звітність в електронному вигляді. Однак сьогодні в інспекції надаються безкоштовні послуги всім платникам податків по наданню звітності в електронному вигляді. Для цього необхідно звернутися в сто десятий кабінет на першому поверсі інспекції.
Зараз офіційний сайт Де Пе Ес України от активно починає обговорювати, власне, програму лібералізації державної політики до податкової політики до дві тисячі чотирнадцятого року. Власне, йдеться про те, що буде розроблятися комплекс заходів, будуть з'ясовуватися стосунки між податковою і бізнесом. Скажіть, будь ласка, яка особливість буде цієї програми от з точки зору економічного аналізу?
Е, з точки зору економічного аналізу,
Це швидше за все продовження реформування податкової служби, так?
так, головними цілями якого повинно стати спрощення умов ведення бізнесу, удосконалення податкового законодавства з урахуванням регіональної специфіки та вирішення проблем адміністрування. Голова Державної податкової служби Олександр Клименко дав доручення всім керівникам територіальних органів провести у регіонах комунікаційні сесії з місцевими підприємцями та громадськістю. За результатами спілкування із представниками бізнесу будуть зібрані та систематизовані пропозиції щодо вдосконалення функціонування податкової системи з огляду на регіональну специфіку. Крім того, платники податків можуть спрямувати свої пропозиції та побажання на єдиний веб-портал Державної податкової служби України або залишити свої повідомлення у спеціальних скриньках, які встановлені в Центрі обслуговування платників податків у всіх податкових органах. Сформульовані ідеї щодо вдосконалення системи оподаткування знайдуть своє місце у програмі лібералізації державної податкової політики. Державна податкова служба України постійно працює над спрощенням системи адміністрування платежів та створенням законодавчих передумов для підтримки бізнесу. Від результатів роботи податківців залежить дуже багато. Це і стабільність національної і регіональної економіки, і виконання державою соціальних програм, і покриття дефіциту пенсійного фонду. Податківці усвідомлюють свою відповідальність та вдячні усім платникам податків, які вносять платежі до бюджету. Адже від злагодженої роботи та взаємної відповідальності залежить майбутнє нашої країни.
Світлана Дмитрівна, спасибі, що завітали в цю вечірню пору на нашу, на нашу радіостанцію, зробили такі коментарі. Я нагадую слухачам на радіо «Вежа» сто сім еф ем все про податки було від начальника відділу прогнозування та аналізу Івано-Франківської державної податкової інспекції Світлани Перегінець, ведучий радіопрограми журналіст Михайло Маланюк. Вдалого вам бізнесу і гарних взаємин із податковою службою. Хай щастить.
До зустрічі.
Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Середа, сімнадцята десять.